Такі от прозвучали заяви від пана Резнікова, при тому, що от якщо мені не забирає пам'ять, буквально на початку цього тижня чи в кінці минулого, знову ж таки, дуже багато спікерів офіційних і неофіційних говорили, що все, контрнаступ ми не обговорюємо ніде. От просто забудьте слово «контрнаступ», і разом з тим міністр оборони виходить і викатує свою версію подій. А як це от так? Це знов така ж хитрість?
<laughs> Ну, давайте вважати, що напевно так, тому що ми пам'ятаємо Сунь-цзи, що таке війна, війна – це мистецтво обману. Та? І якщо ти сильний, то ти кажеш про те, що ти слабкий, і так далі, і так далі. Справа в тому, що дійсно тема контрнаступу, це вона у нас стає однією з головних тем інформаційного простору, і, напевно, це не дуже добре з різних, скажімо так, причин. Ну, по-перше, дійсно, не треба орієнтувати противника, нашого ворога, що ми, де і коли збираємось робити. Це не є нам на користь і, скоріш за все, і воно їм дуже ретельно використовується, вивчається і так далі. З іншого боку, це таке, знаєте, симулятор, да, от зараз проведемо контрнаступ, все в нас буде добре, ми вийдемо на державні кордони, все закінчиться і ми будемо жити так, як раніше. На жаль, цього не буде. Якщо ми вийдемо на наші кордони, їх треба буде обороняти і охороняти. І Росія не заспокоїться, і все одне треба буде тримати там сили. Хто ці сили буде забезпечувати? Наші воїни, які зараз у військах, які готуються до контрнаступу, вони вже працюють на межі своїх можливостей. Тобто треба заміна і таке інше. А от ці от розмови про те, що контрнаступ, перемоги, все закінчиться, це якраз працює на, скажімо так, тих диванних експертів, на тих, як ми їх називаємо, батальйон Монако, да, які позабилися по щілинах, сидять на дивані і чекають, коли все це закінчиться. І це, я вважаю, що це неправильно, тому держава має готувати суспільство до того, що легко і так, як раніше, не буде. Треба все ж таки напружуватись, виходити з зону комфорту і чекати, ну, скажімо так, складних часів, не легких. От. А от такі інтонації, які от ми чуємо при обговоренні контрнаступу, що зараз ми все переможемо і все це закінчиться, це, напевно, не є правильно.
Не є правильним однозначно, бо ну дійсно дуже багато людей чомусь перебувають у відчутті того, що ще <laughs> 2-3 тижні. Ну, бо справді, я недавно говорив якраз таки з людиною, яка на певний короткий проміжок часу повернулася з-під Бахмута, і він каже, я б оцих всіх контрнаступальників і оцих всіх переможців, які вже кажуть, так а що ж там, ми ж вже там погонимо скоро. Я би, каже, їх першими на передову заслав би, щоб вони подивилися, що не все так просто, як здається, ну насправді.
Тому це людина, яка на власні очі бачить війну, от не з екранів телевізорів і не з телеграм-каналів. Але разом з тим, от ще одна цікава заява Резнікова, і тут я би хотів, щоб ми трішечки проаналізували її, про те, що от знову ж таки він сказав, що ми не будемо чекати літаків для контрнаступу. Що це означає? Бо в мене є свої думки на цей рахунок, але я хочу почути спочатку ваші.
Ну, це означає, що він, ну, скажімо так, транслює результати тих думок, розрахунків, ну, зрозуміло, в тій мірі, які він це може зробити, щоб не було якихось, ну, скажімо так, безпідставних очікувань, як знов-таки ми от бачимо, нам не дають літаки, це зрада, нам не дають того, це зрада. Треба зрозуміти, що війна – це дуже такий складний процес, і це дуже ретельне і дуже серйозне планування. І ми вже з вами неодноразово розповідали про те, що перед тим, як щось робити, проробляється майбутня операція і на папері, тобто на картах, да, і проробляється це з залученням штучного інтелекту, все прораховується, виявляються слабкі місця, знов прораховується і так далі. І після цього вже складається план, і в принципі, я так розумію, що в цьому плані дійсно авіація, напевно, не відіграватиме, ну, можливо, не так, авіація не змогла б досягти найбільшого ефекту, який би від неї потребувався. І тому зараз все ж таки наголос робиться на бронетехніці, наголос робиться на засобах ППО, на інших озброєних силах і засобах, на протидії радіоелектронним засобам і таке інше. Тобто, а те, що не буде літаків, це вже, як кажуть, ну, похідна від всього цього, тому що є розрахунки того, що дійсно нам необхідно в першу чергу.
Але дивіться ще, яка от зараз думка в мене промайнула. От зараз ми сконцентровані на цьому, так, і говоримо, і навіть ми з вами в ефірі про це говоримо, бачите, про те, що нам надходить озброєння, ми з нього будемо формувати певні частини, які будуть робити де-інде дуже боляче москалям. Окей, зробимо ми це. Звичайно, що на війні бувають втрати, на війні бувають і втрати бронетехніки, і озброєнь так само. І якусь частину з цієї техніки, чи то нашої, чи наданої нам, ми так само втратимо. Але разом з тим, з цією операцією ми остаточно не виженемо москалів з нашої землі. Тобто нам в майбутньому потрібні будуть ще схожі операції на інших напрямках. Але зараз, оскільки ми так максимально всіх трясемо, так як вишню, і збираємо оці всі плоди з бронетехніки, зі снарядів, що ми будемо робити далі, потім, після цього, наприклад, контрнаступу, коли будемо планувати наступний?
От, дуже приємно вас слухати, тому що відчувається, що системне мислення – це, на жаль, не наш теперішній коньок, тому що от саме так і треба думати. А що далі? Да, пройде контрнаступ, будуть втрати, зрозуміло, будуть якісь помилки, не без того. Людина є людина, залізо є залізо. Як ми з цього будемо виходити? І навіть вийдемо ми на кордони. Що далі? Росія заспокоїться? Ні. Що ми будемо робити далі? Йти далі, залишатися на своїй території. Ну, ви бачите, що дискусія на цьому питанні точиться навколо і в різних, скажімо так, ступенях напруження. Тому от я і кажу, що загальна думка має бути така, що це тільки починається, да, така вже відома фраза, що треба напружуватись, треба все ж таки розуміти, що ми виборюємо дійсно якусь нашу подальшу долю нашої країни, і це не буде легко, на жаль. І це не просто слова, а треба поступитися якимось комфортом, здоров'ям або чимось, і треба бути до цього готовими. І закликати і якось демонструвати нам, напевно, суспільству, що це не просто і ну, це треба робити. Да? І та ж мобілізація, яка, в принципі, триває, і от ми, на жаль, бачимо дуже багато історій, коли там за кимось бігають, когось там цей купа адвокатів зараз і в тіктоках, і в Ютубі розповідають, як ухилитися, як не брати повістки, як не йти в армію там і так далі. Ми бачимо, на жаль, що то там, то тут скривають людей, які допомагають втікти призовникам, а треба подумати, а далі що ми будемо робити, якщо не буде кому стояти на цих рубежах, що далі, здаємо країну чи як? Тобто, от, ну, на жаль, цього у нас не відбувається.
Добре, ще один момент. От наостанок питання. Ну, цікаво просто ваше бачення, і будемо вас відпускати. Дивіться, а знову ж таки, це так з розрізу фантазій, але таке може бути цілком. Наприклад, зробили ми цей контрнаступ, неважливо на якому напрямку, абсолютно. Відвоювали і звільнили ще якусь частину території, знов погнали звідти москалів, знов будуть заяви про жест доброї волі, ну і оця вся брехня, як завжди. І раптом після того Путін розуміє, що оце вже точно може його скинути з п'єдесталу, так би мовити, з трону. І він каже: все, друзі, окей, ми прям готові максимально там до перемовин, ми готові там до всього, ми готові навіть і там звідкись відвести війська частково, а враховуючи ще в тому не нашу українську, а в тому партнерську від війни, бо вона так само є. А нас теж можуть сказати, ну дивіться, ви вже ж відвоювали, він вже ж готовий, то чого ви не говорите з ним? Що нам робити? Ну, ваша думка цікава. От як тоді реагувати нашому військово-політичному керівництву на таке?
Я вважаю, що в принципі наша військово-політична вже розуміє, які цілі в цій війні перед державою стоять. І пригадуємо вислови про те, чого варті договори з Росією. І, на жаль, ми зараз опинилися в ситуації, коли всі договори з Російською Федерацією, ціну цих договорів ми відчуваємо, на жаль, на власному прикладі. Да? Це і договор про дружбу і визнання кордонів і так далі, і так далі, і так далі. Все, що було підписано, все порушено. І, на жаль, порушений цей меморандум Будапештський, який гарантував нам безпеку. Тому я вважаю, що не треба нікому вірити, на жаль, треба робити так і прораховувати так, щоб було максимально спокійно, безпечно і вигідно для нашої країни. От і коли нам роблять якісь пропозиції ті ж міжнародні партнери там і так далі, дуже ретельно треба це зважувати і розуміти, що у кожного є свій інтерес. Наш інтерес вижити, наш інтерес вистояти. І от з цього треба виходити.
От ви знаєте, я прям почув майже те, про що і сам думаю, і мене от потішила ваша відповідь, що передусім мають всюди бути інтереси України, не рекомендації партнерів і їх поради, не їхні прагнення, не їхні погляди, а наші власні, в чому наш інтерес. І тоді ми будемо цінні, будемо небезпечні для ворога і цінні для партнерів, коли матимемо власну думку. Володимир, дякую вам, дякую за те, що знайшли час.
Саме так.
Володимир Гулима, військовий експерт, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».